З першого січня дві тисячі шістнадцятого року набуде економічна частина угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Відповідно до зобов'язань, взятих Україною в рамках угоди, митниці Д Ф С будуть здійснювати видачу сертифікатів з перевезення форми EUR один. Як ви знаєте, історично в Україні склалося, торгово-промислові палати здійснювали видачу таких сертифікатів. Починаючи з першого січня, митниці Державної фіскальної служби будуть забезпечувати видачу. Що зроблено Державною фіскальною службою для імплементації положення угоди? Ну, по-перше, ми максимально приблизили місця видачі сертифікатів до потенційних експортерів, виробників товарів. На сьогодні сто шістдесят два митних постів та секторів митного оформлення будуть здійснювати видачу сертифікатів з перевезення форми EUR один. По-друге, провели навчання за сприянням Європейського Союзу. Відбулось п'ять семінарів для працівників митниць Державної фіскальної служби. Це Київ, Львів, Одеса, Харків, Дніпропетровськ. Видачу сертифікатів в Україні з перевезення форми EUR один буде займатися чотириста тридцять три співробітника митниць Державної фіскальної служби. Видачу сертифікатів буде здійснюватися на безкоштовній основі, в найкоротший термін. Наступним вагомим кроком до спрощення процедури видачі сертифікатів і підтвердження походження українських товарів це має стати механізм схваленого експортера. Фіскальною службою забезпечено розробку наказу Міністерства фінансів від сьомого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року за номером десять тринадцять. Цим наказом впроваджено механізм схваленого уповноваженого експортера в Україні. Які переваги отримує експортер? Ну, по-перше, він самостійно декларує походження на товар у супровідних комерційних документах і нема потреби отримувати сертифікат з перевезення форми EUR один на кожну партію товару, яка експортується до країн Європейського Союзу. Це значно спростить процедуру експорту товарів. По-друге, це економія державних коштів на закупівлю бланків сертифікатів з перевезення. Цей механізм забезпечить спрощення процедури підтвердження товарів українського походження і максимально забезпечить прискорення експорту товарів до країн Європейського Союзу.